Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скульченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні ось такий якраз вітер. Показую міскантус Меморі. Це мій самий-самий любимчик. Самий-самий мій любимчик з усіх міскантусів, навіть цвітник з полосатих. Ці його волоті білосніжні, просто сріблясті. Так, ну на продаж цей злак буде на осінь, я його розсадила. Такі вже будуть кущики, не, не ділянки будуть якісь там, а будуть вже гарні кущики. Так, міскантус цей виростає високим, як бачите, він тут росте в мене другий рік на місці. Ну, скажу, десь до метрів двох десь він так підтягується. Ну, ці сріблясті волоті, це ну просто шикардос. Листя в нього саме звичайне, дуже схоже на ці прості, на китайський. Цукровий є міскантус, у них листя схожі, але волоті, самі волоті це просто щось неймовірне. Оці сріблясті, просто такі як перлинні, ну, я просто в захваті від цього міскантуса. Я вже розповідала колись, що колись просто побачила на фото в польських садах, поки я не знайшла, перечитала всі е, коментарі на польському, поки я не зрозуміла, де назва цього міскантуса, поки я його знайшла ще через рік чи два, я не заспокоїлася. Яка краса. Просто сріблясті. І бачите, вони стають величезні, такі от нахиляються. Ну, просто-просто супер. І, як я сказала, на продаж будуть на осінь вже кущики сформовані, не поділки. Ну, як і всі міскантуси, він невибагливий, не дуже любить полив, а ледь дуже любить сонце. Скажу так, що він такий трошечки-трошечки агресивний. Ну, трошечки, він не вистрілює, він просто у нього коріння ростуть м, трошки в сторону, на, на сантиметрів, може, до двадцяти. От в сторону дати все. А так взагалі росте кущем. Ну, я ж кажу, дуже-дуже гарний. Просто мій любимчик. Листя широке, повисле таке, фонтанообразне, з білою полоскою посередині, як бачите, йде. Ось така краса, просто краса.
Це не один із, а самий любимий мій міскантус. Є такі трошки любимчики, але вже трошки не такі. А це самий-самий-самий мій любимий. Просто от я жодного дня не проходжу повз. Просто, щоб не зупинитись і не потрогати ці волоті, не полюбуватись ними, просто неможливо. Ну, все, друзі, бажаю всім гарного дня. Е, вибачаюсь, в, в, в описі під відео залишу свій номер телефону, там є вайбер, пишіть і замовляйте, хто хоче. Все буде наша Україна.